Так, любенькі, дорогенькі, доброго раночку вам. Дай Бог, щоб він був добрий. Щось не туди світе. Щось не туди світе. Так. Це собі питання написала, щоб не забула. Йшла, придумала. Так, цей телефон не треба. Що вам розказати? На тому каналі. Переходьте на той канал. Тільки що зробили там розклад. Ну, там по ваших коментарях. Пишіть, хто на тому каналі дивиться, Оксана Відьма Влог, пишіть, там, може, когось отак вибиратиму кожне відео і комусь будемо робити розклад. Кому інтересно, кому цікаво, хто хоче. І там балакаємо. Тут дивимося ситуацію в Україні. Кажу те, що тільки показують карти. Те, що показують карти, те й кажу. На тому каналі більш ми балакаємо, розмовляємо більш, більш відкрито. Давайте подивимося. Сьогодні хто на розклади, кому свічечки, кому чистки, кому захист. Вайбер, тільки вайбер. Так як і раніше було, тільки вайбер. Дуже жарко, дуже жарко. Так жарко, що сили немає. Світу вчора цілий день не було. Тут сиділа, розклади вам робила. Боже. Це тихий ужас. Так, яку ми колоду візьмемо? Давайте воронів візьмемо. Що наше? Воронів візьмемо, одінемо очки. Що ми не ждемо, не чекаємо, а може стати. Давайте так подивимося. Тему, те, що в Києві це страшне діло, те, що случилося, те, що це происходит, ужас, ужас ужасний. Так, що ми не чекаємо, а може случитися стати. А може стати, чи як правильно там. Давайте подивимося. Що ми не чекаємо? Давайте подивимося від України, від армії. України, Росії. Чи військових. Від військових. Що ми не чекаємо, а може стати. Ну і взагалі тоді подивимося, що ми не чекаємо, а може статися.
Те, що ми чекаємо, ми знаємо, а те, що ми не чекаємо, ну, може случитися. Ну, імператор, щось може наш імператор показати себе, якийсь поступок зробити, який ми від нього не ждемо, який ми від нього не ожидаємо, так сказати. Бачиш, і тут імператор іде на троні, і в нього от у ворона меч в лапках. І меч в лапках він держить. Імператор впертий, через що там баран нарисований. Впертий він, як баран, імператор, карта впертості йде. Тобто він впертий. Ну, на цій колоді, бачиш, ворон держить як меч в своїх лапках. Тобто щось, що ми не чекаємо? Ми не чекаємо щось від нашого імператора, те, що він може ще показати. Тобто по цій карті я б сказала, що пісенька ще не спета. В України, в імператора України, ну, тобто президента нашого, ще пісенька не спета. Ще в лапках є меч, то ще, знаєш, як карта показує, ще поборемося. Ще поборемося. Вже ця боротьба задовбала всіх. Не те слово, ця війна. Ну, карта так показує. Що ми не чекаємо? Колесо фортуни, розкручуємо. Розкручує. Імператор, їздячи по де він там їздить, він ситуацію цю, считай, розкручує в сторону України. Ну, тобто я маю в виду, що ну, що ще? Фінансово, фінансово. Король Пентаклі, фінансово він їздить, він, щоб защитити Україну. Дев'ятка жезлів, карта захисту, защиты. Ось король Пентаклі, щоб ви понімали, що показує. Колесо фортуни — це движення, це де щось тут карта йде те, що защита, защита України. Королева жезлів. Ну, що ми не чекаємо? Ну, що це за обман? Маніпуляція.
Знаєте, тут карта не те, що ми не чекаємо. Тут не чекають від нас, карта показує, від нас. Не чекають те, що може произойти, те, що можуть зробити. Понимаєте? Так, якщо взяти по карті, то, ну, вважають, що Україна гола боса, витягнуто все, що можна витягнути, тобто з протягнутою рукою ми ходимо, хоча імператор показує, що не ходимо, їздимо, да, по фінанси, щоб защитити Україну. Ну, діло в тому, що те, що ми голі босі, це якась маніпуляція. Хай там уже в Україні в самої фінансів дуже немає. Ну, те, що. Що це десятка мечей, для кого вона падає? Тут якийсь план є, якого ніхто дуже не ожидає. Тут є якийсь план наступлення. Тут і король, і рыцарь, і королева, мечова. Якийсь план наступлення. Резко, неожиданно. При тому, що вважають, що, знаєш, голі боси, чим наступати і взагалі. Не знаю, тут якщо по карті дивитися, так як карта показує. Понимаєте, от імператор. Імператор готове якесь по карті наступлення. Їздимо по світу, їздимо по деяким странам, мабуть, так карта показує. І фінансова підтримка для того, щоб укріпити Україну, защитити Україну. Понімаєте, багато брехні, багато маніпуляцій. Ну тут брехня в тому смислі, що, знаєш, не обов'язково врагу це показувати, і не обов'язково, щоб всі це знали. От вона, як карта показує. А все одно, ну, хоча будуть взрывы, хоча буде боль, хоча, ну, це ми, як сказати, не чекаємо, ну, розуміємо, що це може бути. Десятка мечей, вона не відходить, тобто якісь смерті, якесь все, все це буде, але в то же время, я вам кажу, що по карті готується різко, по восьмерки жезлів, як то по скорості, по бистроті, готується якесь, я б сказала, ну, на що вони хочуть цим? Ну, що вони хочуть цим?
Ну, вже всіх достало. Всіх вже йде. Карта новить Росію. Та в тому, що вони тут хочуть перетягнути туди війну. Видавити, видавити. А для цього треба фінанси, а для цього треба туз пентаклі, великі фінанси. Тобто я б сказала по карті те, що йде видавити їх на їхню сторону. Щоб все на їхній стороні було. Реально це нереально, карта так показує. Карта так показує. Поживемо, побачимо. Понімаєте, там, де їхні гнізда, там, де вони, там, де от гніздо кожного з них, ті, хто прийшли до нас. І туди їх передавити, а по-другому нічого й не буде. Тобто, оскільки раз карта показувала, треба їх на їхню територію. Тобто тільки тоді, коли вони будуть на своїй території, от тоді тільки воно, понімаєш, можна щось поміняти. Договарюватися з ким? З тими, хто по дітях, по больниці дитячій б'є. Про що ти договоришся? І чи восприйме це Україна, цей договор, люди? Після цього всього, що вони роблять. Явно вони не роблять для того, щоб це договарюватися. А тут карта йде те, що імператор, бачиш, в лапках у нього меч. Тобто тут і взяла цю колоду, там, де в лапках у нього меч імператора. Тобто оружие. Оружие ми не складаємо поки. І ми себе по дев'ятки жезлів захищаємо. І ми для цього їздимо по колесу фортуни і фінансово підбираємо, ну, от собираємо, собираємо, собираємо. Да, считай, врага заводимо як якусь брехню, в якусь маніпуляцію, показуючи п'ятерку пентаклів, що голі босі, взагалі нічого ніде немає. Тут бачиш, тут по карті сьогодні карта. Хорошо, це погано показує те, що не ми, якщо не ми, то нас. От якщо взяти так весь цей розклад і сказати там два слова про нього, не ми, то нас. Понимаєте? Це не тільки залежить від України, йти на договоренності з ними, не йти. Це, ну як сказати, це не тільки сама Україна може рішити і все, і ми вже договорюємося. Це повинні рішити і вони, і взагалі, ну, чому гра? Гра йде далі. І світ, карта як показує, світ дасть шанс Україні передавити їх на ту сторону.
Передавлять чи ні? Ну як передавлять? Ну, понімаєте, видавимо ми їх з України. Ну, тут тайна, тут тайна, тут ніхто цього не знає. Як воно піде, як воно зробить. Тут тайна, покрита мраком. Ну, карта. Для когось це ілюзія, для когось це може бути ілюзія, для когось це желання велике, щоб їх туди. Ну, а для когось це вибор, треба приймати рішення і треба брати туз мечей в руки і старатися їх видавити туди на свою територію. А чого це ми не робимо? А чого це Україна не робить? Ну, к примеру. То, що це не тільки від України залежить. Знаєте, тут страшний суд іде, тут повинні дати розрішення, а розрішення от фінанси зав'язано на шестерки пентаклей, а дають не даже не зразу шість пентаклей, а дають по одному пентаклю, ну, то есть потихеньку в руки сиплять. Понимаєте, і це ж через що це воно є. Знаєш, як ото, що Росія взяла в клещі Україну, що світ по руках і ногах зав'язує, не дає повністю так, як вважає Україна, треба робити, не дають вони робити. Що ми не чекаємо, а може стати? Може стати те, що двома словами я скажу, що почнеться якесь з української сторони якесь наступлення туди, в сторону Росії, туди видавлювати їх. Карта показує це. Може бути те, що от нема, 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 ніхто нічого не дає, немає, люди є, а немає чим, зброї немає. Може бути те, що в один прекрасний момент все це появиться. Понимаєте, може бути, може. Правильно, неправильно, це знають військові, знає імператор, мабуть, наш. Я кажу те, що показує карта. Може бути, може бути. Це все може бути. Реально може бути. А ну в Росії, що ми від них не ожидаємо, а вони можуть, ми вже від них все ожидаємо. Ну, от що ми не ожидаємо, а може бути. Можуть, і бачиш, тут від них іде двойка кубків. Договор від них іде. Тобто вони можуть піти на те, щоб договарюватися про щось. А після чого? От давайте карту, от тут желання, навіть карта звізди, карта двойки кубків. Желання є, полюбовно, типа про щось договарюватися. А після чого це желання в них появляється? Ну, після королеви, якась королева, якась жінка, опять же ж, іде. Яка більший воїн, чим мужик. Це не значить, що вона там на лихом коні, десь може по-своєму, якась, може в них десь якась жінка, яка появиться.
Про війну. Договарюватися про війну. Тому що смерті. Після чого? Ну, смерті в них смерті вже не перший день. Трансформація в голові. Після обманів. Ну, у них взагалі тут ключова карта йде. Їм ловушку готовлять. От я вам скажу, Росії, от світ, Україна готова ловушку. Після того, як вони попадуть в цю ловушку, от вони можуть піти на те, що бажання появиться договарюватися, щоб вилізти з цієї ловушки. От як світ і Україна готова якусь ловушку для них. І що ми не ожидаємо, а може случитися. Бачиш, як от ловушка, те, що башня, проіграється башня. Те, що, ну, серйозно може бути. Или закидувати ракетами почне Україна, или дійсно якесь наступлення почне Україна. Понімаєте, і там, де їхні дома по четвірки жезлів, там, де їхня стабільна жизнь, вроде б то була в лапках тепер. І різко все це. Все це різко може початися. Різко. Урок. Який урок їм треба винести? Ну, хто з мечом прийшов, той від меча ляже. Десятка мечів. Який урок? Тобто ви прийшли, ви готові здихати, значить, ви будете здихати. Грубо, но правильно. Грубо, но правильно. Да, тут теж карта йде, те, що Росія, понімаєте, рабзія, чи як там кажуть, те, що ловушку, те, що от світ і Україна готовлять ловушку для них. Для них готується якась ловушка. І через це в них желання появиться балакати, балакати, про щось балакати. Дуже багато мечових карт, дуже багато карт тих, що, понімаєте, от наскільки вони контролюють всю ситуацію, наскільки вони можуть перестати контролювати ситуацію, тому що почне щось мінятися різко. Ну, поживемо, побачимо. Це тільки карти, відноситесь так, як до карт. Ну, поживемо, побачимо. Просто я кажу. І башня тут тепер, в основному башня завжди на українській стороні проігрується. Тобто в Україні. Тобто вони розрушення несуть в Україну. А тут башня проігрується в їхню сторону. Тобто, или можуть ли ракети полетіти дуже серйозно в їхню сторону.
Или дійсно може бути ще те, що наступлення може бути якесь. Тобто на фронті щось поміняється різко. Карта до цього дуже не показувалася. От сьогодні ми робимо розклад, карта це показує. Ну, поживемо, побачимо. Поживемо, побачимо. Дай Бог, щоб так і було. Все одно воно, я вам кажу, що от по картах воно як-то одним махом може все закінчитися. А щось до цього приведе. Поки щоб оцей мах був, знаєш, одним махом воно закінчується. Це щось до цього должно привести. Щось должно случитися, щоб так, щоб воно закончилося. А що світ? А що від світу? Ну давайте ще подивимося. А що від світу ми? Ну, от світу. Америка, Європа, всі. Що ми не ждемо, а може случитися. Ну, от світ як себе може повести, так як не ожидаємо для нас. Не ожидаємо для нас. Ну, вони ждуть ожидання якому-то. Башня. Десятка мечей. Знести Путіна рішать, обнулити його. Тут і башня, тут і десятка мечей, тут імператор. Ну, то есть, понимаете, ну, скажете. Або світ настроєний на це все. Понімаєш, до якогось періоду вони ждали, виглядали, вижидали, а з якогось періоду, знаєш, як ото так, дасться добро на те, щоб його на ноль помножити. Тут по карті йде. Ну, тут башня, десятка мечей. Ну, побачимо, побачимо. Що було, знаємо, що буде, узнаємо, прийде время, все узнаємо, все, любенькі, дорогенькі, бувайте здоровенькі, пока-пока.